Так, і всім привітики, сьогодні наше виживання один блок. І цей блок має стати отаким і перетворитися на приблизно отакенький. Так, я сьогодні отак виживаю <clears throat> в одному блоці, і це мій летсплей. Тому поїхали до виживання. І всім дякую за підписочки та поставте вподобайку. Ви ж українці. Тому поїхали! Так, першим ж ділом нажимаємо на наш чудовий старт. І раз, два, три. Нам видалася ачівка один блок, і ламаємо перший свій блок, і нам хтось пише. Ну, англійську я, в принципі, дуже хорошо знаю. Нічого я з неї не знаю. І перша наша ачівочка така, точніше друга, перекрафчуємо дерево, крафтимо палички і ламаємо камінь. Ну і далі, в принципі, дуже довго ламання цього блока. І ми розширюємо свій острів, получаємо нову ачівку за дерев'яне кайло. І далі рубаємо деревину. Рубаємо, і от ви бачите прискорення, як 4 секунди я мучаюсь. <clears throat> Так, і ось нове розширення, нові ресурси, нове дерево, яке я буду вирощувати. І сьогодні моя ачівка така. І ще сьогодні в мене такі плани збудувати загон для тваринок, розширити його, заспавнити тваринок і викинути одну, збудувати будиночок, а також виростити перше дерево. І доламатися до другого породи, по-моєму, вона шахта. І робимо тут свій огородик такий невеличкий. Ой, получаємо ачівочку за те, що я вирощую їду. І дивіться, скільки лави в мене. І, до речі, я досі не догадався, що можна лавою переплавляти. Ну ладно. В принципі, ставимо і обдирикатируємо будиночок. І тут у нас буде будиночок дуже класний і великий. Далі його будуємо. І далі чуть-чуть робимо виступи для сундучків, бо тут будуть мої бочечки. І от тут я просто стою АФК і достаю своє желізо. І можна, в принципі, тепер щось поробити дуже цікавеньке. Ставимо драбиночку і будемо робити нарешті кришу нашому будиночку. І отак прям на очах наш будиночок стає дуже крутим. Дуже крутим. Ну і ладно. Далі ми тут ставимо факелочки, щоб було дуже світло. І дороблюємо самі найменші деталі. І дерева нам катастрофічно не вистачає, тому розстроюємо наступний острів, де у нас буде якраз вирощуватись дерево. Я його вже посадив, і такий острів у нас получився. І виросло те перше дерево, але воно виросло дуже невдачно, бо воно виросло великим.
Далі огороджуємо свою територію, <clears throat> щоб не випасти, а також подивимося ачівки. І, в принципі, ачівки я должен всі виповнити до кінця цього летсплея. Да, це летсплей. І крафтимо желізну кірочку, да, я до цього дожив. Аж сам прям покивав. І розширюємо наш загон для тварин. В принципі, що я і планував зробити. І чуть-чуть тварин на той острів перекинемо, на ту сторону перекинемо, а вони все одно сюди пруться, ну що це таке? Так, і ламаємо далі блоки, і моя ціль зараз перейти на наступну територію. І я поставив таку бочку, і в нас вода набралася повна. Беремо, у нас є ця вода, юху, повністю. До речі, вона без набирається. Вигружаємо нову поставку ресурсів. Подивіться, скільки дерева, скільки землі. Я себе не ограничую в землі і цього всього. Прям дуже багато. Я даже вже бочки перестав відкривати, я просто їх ламаю. Так, желізну кірочку вложуємо. Вложуємо тільки землю, крафтимо нові інструменти, бо вони кончаються як перчатки або як носки. Так. І тепер вигружаємось іще одною партією. Вже ось все, дивіться, скільки я бочок цих скрафтив. І всі вони забиті ресурсами. Це капець повний. Я не знаю, як я буду це перебирати, якщо я буду його перебирати. О, скільки ресурсів. І лави скільки, саме головне. До речі, якщо ви хочете, то я збудую лавовий остров. Щось обдекорірую і зроблю такий лавовий острів. І робимо поки що такі вікна. І далі <laughs> просто стоїмо в АФК, ми щось роблю. І ламаємо лаву, <coughs> ой, виливаємо я лаву в пічку нарешті. А тут я жду просто, коли в мене нарешті переплавиться все желізо, і коли я не зламаю цей кущик, я його зламав. І не мав вирости, йо-майо, просто. До речі, вода якимсь чином переплавилась. З льоду на цей. Ставимо бочку, щоб не випадати зі світу. Ну і ось кінець нашого виживання летсплея. Фу, точніше, першої серії цього летсплея. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. До речі, підтримку можна мене підтримати. І дякую за перегляд, поставте вподобайку і всім пока-пока. <clears throat> Переходьте до наступних відео.